Я її ведучий Остап Яриш. Від лютого минулого року Росія вбила понад п'ятсот українських дітей, ще близько тисячі скалічила і майже двадцять тисяч викрала. А в Міжнародний день захисту дітей першого червня ще одна дитина загинула внаслідок російської атаки на Київ. Коментуючи цей напад, посолка США в Україні Бріджит Брінк заявила, систематичні атаки Кремля на цивільне населення та незаконна депортація тисяч українських дітей є жахливими прикладами воєнних злочинів Росії. Справедливість має бути досягнута. А українська посолка в США Оксана Маркарова додала, Україні потрібна вся підтримка, щоб швидше досягти миру та врятувати більше життів. Упродовж травня Росія здійснює повітряні атаки на українські міста, зокрема на Київ, ледь не щодня. Про те, як на це реагують в Конгресі, що кажуть про можливість України завдавати ударів по території Росії і як пропонують притягнути росіян до відповідальності. Про все це поговоримо з Катериною Лісуновою, яка зараз приєднується до нас із Капітолійського пагорбу. Катю, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Катю, отже, я знаю, ти мала нагоду поспілкуватися напередодні із американськими сенаторами і запитати їх, якщо Україна почне відповідати на російські атаки ударами по території Росії, чи вплине це якось на американську допомогу? Що вони тобі, Катю, відповіли?
Загалом, як республіканці, так і демократи, з якими спілкувались, наголошують, що є певні умови, яких варто дотримуватись, але Україна має право захищати себе. І не лише на власній суверенній території, але й на території, звідки іде загроза. Пропоную заслухати коментарі законодавців просто зараз.
В Україні йде війна, і це не війна, яку вони обрали. Це війна, яку їм нав'язав Володимир Путін. Отже, Україна має право захищатися і захищатися не лише на своїй суверенній території, але й скрізь, де є агресор. Такою є природа війни. Знову ж таки, якби Путін не розв'язав цю війну, він би не опинився в тих обставинах, в яких зараз перебуває.
Find himself under the circumstances he's in.
Those are questions that, uh, that the Ukrainians uh, need to answer themselves.
Це питання, на які українці мають відповісти самі. Це їхній конфлікт. Вони краще знають, що їм робити, яку дати відповідь. І я це розумію. Я точно не з тих, хто збирається сидіти та засуджувати, що вони роблять. А щодо самої Росії, коли вони чинять такі речі, то більшість людей усвідомили би, що на це буде реакція. І реакція, найімовірніше, буде аналогічною.
There's going to be a reaction to it.
Secondly, recognize that Russia is, is the culprit of a war of aggression.
Треба визнати, що Росія є винною в цій загарбницькій війні. Усі наслідки цієї війни, включно з діями обох сторін, ініційовані саме росіянами, і вони мають нести відповідальність. Україна захищається. Ми визнаємо, що існують певні обмеження, і їх потрібно дотримуватись. Україна проявила велику стриманість під час цієї загарбницької війни, яку почала Росія. Тим часом Росія не стримується взагалі.
Russia, Russia has shown no restraints.
Well, you know, again, this is a war.
Знов таки, це війна, і Україні потрібно переконатися, що вона переживе цю війну. Тож їм доведеться робити усе, що вони повинні робити, щоб виграти цю війну.
Дійсно цікаві коментарі сенаторів. Бачу, ти буквально їх на ходу, Катю, ловила в Конгресі. Знаю, ти стежила також за слуханнями, які стосувалися того, як домогтися справедливості і притягнути Росію до відповідальності за її злочини. Яке бачення, Катю, висловила адміністрація Сполучених Штатів?
Саме так, Остапе, слухання відбувались в Комітеті з міжнародних відносин Сенату Сполучених Штатів Америки. Темою цих слухань було притягнення росіян за їхні звірства, які вони вчинили в Україні, до відповідальності. Відповідно, під, під час цих слухань доповідала посолка Сполучених Держдепартаменту Сполучених Штатів Америки із питань воєнних злочинів Бет Ван Скак. Так, за словами Ван Скак, найважливішим питанням зараз є створення відповідного органу, який буде розслідувати російські злочини і притягатиме до відповідальності усіх злочинців. За словами посолки Держдепартаменту, таку роль на себе не може взяти Міжнародний кримінальний суд, тому що не всі країни ратифікували Римський статут. Також не можна буде створити такий орган на базі Організації Об'єднаних Націй, тому безпосередньо через постійне членство Росії в Раді безпеки ООН, яка, власне, буде проти того, щоб засудити себе за свої ж злочини. За словами Ван Скак, вона наполягає, що треба створити відповідний орган на базі українського законодавства і саме звідти починати розслідування і безпосередньо притягати до відповідальності усіх злочинців. Також Ван Скак наголосила, що розслідування цих злочинів в Україні зараз є найважливішим питанням для усього людства після Нюрнберзького трибуналу. Пропоную послухати просто зараз.
May be the most consequential war crimes investigation in human history since Nuremberg.
Це, ймовірно, найбільш значуща справа щодо розслідування військових злочинів в історії людства після Нюрнберзького трибуналу.
The second pathway to justice aims to strengthen and increase the capacity of Ukrainian institutions to document, investigate, and prosecute crimes in Ukrainian courts.
Міжнародний кримінальний суд не має юрисдикції щодо злочину агресії в цьому питанні, оскільки Росія не ратифікувала Римський статут.
This is the front line of justice. The Ukrainian Office of the Prosecutor General, as mentioned, has now recorded almost ninety thousand potentially prosecutable crimes.
Тож це викликало пропозиції щодо створення спеціального трибуналу. Українці вважають злочин агресії, так би мовити, первородним гріхом, тим, що по суті розв'язав усі інші військові злочини.
Through the Atrocity Crimes Advisory Group, funded by my office with the European Union and the United Kingdom, we are providing expert assistance and advice, capacity building, expert training on the whole.
І це справедливо, тому ми підтримуємо створення цього міжнародного трибуналу.
Катю, чи поділяють це бачення, яке висловили в адміністрації в Конгресі?
Питання, яке було не було підняте під час цих слухань, це коли саме варто очікувати на справедливість, коли саме варто очікувати на створення такого е, органу. І безпосередньо законодавці, яким я задала це запитання, розділились у своїх відповідях. Одні стверджують, що без перемоги Україні не варто очікувати на повноцінну справедливість. Інші ж вважають, що не варто чекати на перемогу України. Потрібно створювати відповідні органи вже зараз. Пропоную послухати їхні коментарі просто зараз.
Um, there will be no justice without peace. I believe there will be no peace without victory for Ukraine.
Без миру не буде справедливості.
It will be very difficult to deliver the accountability that Ukrainians deserve uh, against uh, the Russian aggressors without success on the battlefield, without success in the war.
І я вірю, що миру не буде без перемоги України. Без успіху на полі бою, без успіху у війні буде дуже важко втілити справедливість, на яку заслуговують українці щодо російських агресорів.
Um, there are international means of delivering accountability, uh, even to those uh, soldiers, individuals, countries that are um, successful in aggression.
Існують міжнародні засоби притягнення до відповідальності навіть тих солдатів, окремих осіб, країн, які досягли успіху у своїй агресії.
Um, that has happened in a few countries.
Такі приклади були в кількох країнах, але в цьому конкретному випадку, коли Росія така велика, а російські солдати вчинили стільки звірств, я вважаю, що перемога має вирішальне значення для того, щоб ми могли гарантувати будь-яку значущу відповідальність.
But in this particular case, uh, where Russia is so large and where Russian soldiers have committed so many atrocities, um, I believe victory um, is critical to making sure we can deliver any kind of meaningful accountability. Uh, there, there's no timeline on this.
В цьому питанні не існує строку давності.
Uh, accountability is something that, uh, that we want to insist on.
Відповідальність – це те, на чому ми наполягаємо. Я знаю, що українці також на цьому наполягають.
I know Ukrainian wants to insist on, and rightfully so.
І це справедлива вимога. Це питання справедливості, і це має статися.
It's a matter of justice and there's no timeline.
Тут немає термінів, а вже ж це має відбутися якомога швидше.
It needs to happen as soon as possible, and it doesn't need to wait till after.
Але для цього не потрібно чекати на завершення конфлікту.
Нам потрібно, щоб Україна виграла цю війну і крапка. Заради свободи України та заради підтримки міжнародної позиції, яка забороняє застосовувати силу проти інших країн. Але ми також маємо гарантувати, що, незважаючи ні на що, врешті-решт, ми гарантуватимемо відповідальність Путіна за військові злочини. І ми всі віддані робити усе можливе для цього. Ми будемо працювати як з українцями, так і з Міжнародним кримінальним судом.
Катю, дякую тобі за твоє включення. Дуже завжди цікаво слухати ці коментарі законодавців, які ти збираєш, ну і пояснення від тебе також. Катерина Лісунова була з нами на зв'язку із Капітолійського пагорбу. В квітні минулого року росіяни завдали ракетного удару по вокзалу в Краматорську, коли звідти намагалися виїхати тисячі людей. Тоді загинула шістдесят одна людина і сто двадцять шість отримали поранення. Поміж травмованих були мати і донька Наталія та Яна Степаненки із Донеччини. Внаслідок вибуху вони втратили ноги. За понад рік після трагедії з допомогою американських лікарів жінки вже встали на протези і готуються повернутися в Україну. Їхню історію розкаже Ірина Шинкаренко.
Дванадцятирічна мешканка Донеччини Яна Степаненко катається на велосипеді у Каліфорнії. Лише рідні та близькі знають, скільки зусиль для цього зробила дівчина. У квітні минулого року Яна разом із родиною була на пероні вокзалу Краматорська, коли на нього впала російська ракета.
Сначала я вообще не поняла, что случилось, а потом я просто лежала на
Спочатку я не зрозуміла, що сталося. Я просто лежала на вокзалі, підняла ноги, а їх не було. І все, в цей момент у мене шок, паніка, було важко усвідомити, що ти без ніг, і як далі жити.
И я на Яну, а потом на ноги.
Я на Яну, а потім на ноги, а у неї не було стоп. Я намагалась підвестися, глянула на свою ногу, а вона висіла на сухожиллях.
В той день поруч із ними загинула близька родичка. Маму з донькою доправили до Львова, де їм надали допомогу. Потім прилетіли до Сан-Дієго на протезування. Рік вони вчилися заново ходити. Дівчинці зробили також операцію у США.
У меня на правой ноге мешала косточка ходить.
У мене на правій нозі заважала кісточка ходити, і потрібно було її забрати. Мені робили операцію, і тепер я ходжу добре. Пам'ятаю ці моменти, коли вперше стала на протези. Це було дуже важко. Насправді самі протези дуже важкі, вони нелегкі. Найперші вони були суперважкі, ніби каміння до ніг прив'язали. Незвично було, я хиталася спочатку, треба було вчитися тримати рівновагу. Ну а потім я розходилася. Зараз вже все добре.
Уже расходилась, как бы все хорошо.
Це були удар за ударом, каже Наталія, але вона змогла взяти себе в руки заради доньки і сина, які миттєво подорослішали. Ярослав із Яною близнята. Хлопчик також був на вокзалі в момент удару ракети і дивом не постраждав.
Я ей единственное, что сказала.
Я їй єдине, що сказала: Яна, якщо ми не померли, то ми чогось у цьому житті не доробили. Значить, ми чомусь залишились живі. Тому продовжуємо жити. У неї багато друзів, таких як є один воїн з Азовсталі, який дуже її підтримує. Він їй такі настанови дає, і я кажу: Яно, дітки й танцюють, і фігурним катанням займаються, і бігають, вони все можуть робити.
Всем совет.
Всім раджу не засмучуватися. Спочатку я теж засмучувалась, а зараз уже все відпустило.
Олена Галюк – колишня киянка. Її рідні зараз в Україні. Вона запросила Наталю та Яну в гості до свого салону краси, щоб відволікти їх від пережитого.
Я знаю, что она
Я знаю, що вона сильна, знаю, що вона переможниця, знаю, що в неї все буде добре. Це видно, це відчувається, що вона не здасться. Хочеться їй у цьому допомогти.
Наталія з дітьми сумують за домом і вже незабаром планують повернутися до України.
Да все равно хочется домой.
Хочеться додому. Як би добре тут не було, а додому хочеться. У нас стільки людей поїхало, а повертатися нікуди, будинки розбиті в людей. Ми ось повернемося, і я не знаю, з чого ми будемо починати.
А поки вони вчаться не лише ходити, а й усміхатися заново. І це найскладніше, як і повірити в те, каже Наталія, що є люди, які підтримують війну, яка забрала в неї рідних, а також здоров'я її та доньки. Ірина Шинкаренко, Анжеліна Багдасарян, Голос Америки.
А наша наступна історія про Латвію. За її новим законом, люди, що не склали іспита із латвійської мови, мають залишити країну вже в грудні цього року. Росіяни, які давно живуть в Латвії, нині масово йдуть на іспит. Половина з них його успішно складають. Решта виправдовуються, що, мовляв, протягом багатьох років не знайшли можливості вивчити латвійську мову, бо їм вистачало російської. І навіть готують звернення до Конституційного суду країни із вимогою скасувати закон. Детальніше розкаже Андрій Гетьман.
Даугавпілс – друге за величиною місто Латвії, поряд кордон з Білорусією та Росією. Близько половини мешканців – росіяни. Понад дві тисячі російських громадян тут вже записалися на іспит, інші шукають допомоги.
Мы на три часа.
Люди переважно літнього віку буквально штурмують приймальню одного з депутатів міської думи.
Ну, тримайтеся. Вам потрібно просто добре зібрати усі ваші документи.
Пенсіонери просять пояснити, як їм уникнути депортації з Латвії і які документи оформити. І одночасно збирають підписи для звернення до Конституційного суду, бо вважають мовні перевірки порушенням їхніх прав.
Мови я не знаю, щоб скласти цей іспит. Я його не здам, я не знаю мови. В школі колись вчили, але нам там говорили так, вона вам, мабуть, і не знадобиться. Так і не стала в нагоді досі. сімдесят років скоро мені буде. Досі не стала в нагоді. Весь час російською працювали, все російською.
С языком так себе. Кое-что знаю, но не
З мовою так собі, дещо знаю, але не зовсім так, як вони там питають. Вони дуже суворо там питають. У нас латвійського середовища не було, лише у школі вчили. Я тут народилася, чому я маю кудись їхати?
Почему я должна куда-то уезжать?
У Міністерстві освіти Латвії запевняють, іспит на знання мови нескладний. Проблеми можуть виникнути лише у тих, хто взагалі не говорить і не розуміє латвійської мови.
Šeit ir atrodama arī
Тут є завдання, які поділені на теми. Основна інформація про людину, її освіту, роботу, про те, як вона проводить вільний час. Наприклад, у цьому завданні треба відповісти на питання, пов'язані з картинками: хто, де і що робить, який вид спорту вам більше подобається і чому. Це розділ розмовної мови.
Pat, ja viņiem neizdodas
Навіть якщо з першого разу іспит скласти не вдасться, це можна буде зробити повторно, а потім наступна спроба або багато спроб, якщо знову не вийде.
Тихо йде іспит, все як у школі. Для тих, хто забув, нагадування на дверях, підглядати у чужі зошити заборонено.
Усиленно готовилась. Вот
Посилено готувалася. Цілу ніч, наприклад, сьогодні не спала. Ну, раз не можу заснути, вирішила, що не варто гаяти час, треба вставати і готуватися.
И готовиться.
Чи знали латвійську до того, як закон з'явився?
Розмовну мову так, а от що стосується граматики, то ні, не знала.
То нет, не знала.
Думаєте, здали?
Ну,
Знаєте, я думаю, так, п'ятдесят на п'ятдесят.
п'ятдесят на п'ятдесят.
Конечно, мы волновались, но...
Звичайно, ми хвилювалися, але не так, щоб забути всі слова. Загалом ми відчули себе студентами, вже давно не складали іспити, коли навчалися в інституті тільки. Я ось навчалася в Одесі, в Інституті інженерів морського транспорту. Ми знаємо, що таке іспити, і ми знову відчули себе молодими.
И мы снова почувствовали себя молодыми.
Перші дані – іспити успішно складає приблизно половина російських громадян у Латвії. Понад двадцять тисяч жителів цієї країни в останні роки відмовилися від своїх латвійських паспортів та прийняли громадянство Росії. Причини різні – російська пенсія, сімейні зв'язки, поїздки, навчання, робота. Тепер, щоб продовжити жити в Латвії на постійній основі, люди, які змінили громадянство, повинні скласти іспит на знання латвійської мови, інакше загрожує депортація.
Депортація – це гучне слово, але якщо люди не подадуть усі необхідні документи до першого грудня, то вони будуть змушені поїхати з Латвії до другого грудня, оскільки вони більше не мають законних підстав тут перебувати. Наше управління не займатиметься пошуком людей, це не наша компетенція. Буде рішення про видворення, а якщо людина не виїде з країни, її справою займеться прикордонна охорона.
Від іспитів звільнено людей віком від сімдесяти п'яти років і тих, кому за рішенням лікаря не дозволяє здоров'я. Решті, кажуть політики, які запровадили закон про мовні іспити, доведеться згадати, що вони живуть у Латвії. Андрій Гетьман, Владислав Андрієв, Голос Америки.
Ось така історія із Латвії. А от однією з інших країн, яка відкрила свої кордони і серця для українських переселенців, є Японія. Для відомої своїми суворими імміграційними законами держави це унікальний випадок. У дві тисячі двадцять першому Японія прийняла менше ста біженців з усього світу, а в дві тисячі двадцять другому – понад дві тисячі українців. Чому переселенців із України тут називають евакуйованими? Які умови створює для них уряд і чому японці так співчувають Україні? Про все це розкаже моя колега Юлія Ярмоленко, яка побувала в Японії і дізналася, як допомагають там українцям, які опинилися в біді.
Оксана і Наталя Парамонови приїхали до Японії чотири місяці тому. Пані Наталя із Шостки Сумської області, міста, яке росіянам не вдалося захопити, але оточення і постійні обстріли серйозно позначилися на здоров'ї шістдесятидев'ятирічної жінки.
Тоді, коли сьомого квітня нас звільнили з область, ми вже думали, що це вже радість така, так, раділи. Але все одно кожної ночі ми у бомбосховищах, бо вони обстрілюють двадцять кілометрів до кордону. Ну, у мене такий був психологічний стан дуже поганий. Оксана приїхала з Італії і забрала мене. Каже, мама, треба трошки виїхати і трохи підтримати здоров'я. Тато, чоловік мій, залишився.
Першою зупинкою жінок стала Європа, та згодом вирушили у протилежному напрямку – до Азії. В Японії, де її молодша донька живе вже сім років, пані Наталя і Оксана отримали статус евакуйованих, як і понад дві тисячі триста інших українців дві тисячі двадцять другого року. Для країни, яка рік до цього прийняла лише сімдесят чотири біженці, така відкритість – унікальний випадок, розповідає посол України в Японії Сергій Корсунський, як і сама ідея статусу евакуйованих.
У нас мало хто усвідомлює, що Статус refugee, тобто статус біженця, він має певну правову основу. Це так називають людей, які в себе вдома під, е, знаходяться під загрозою е, переслідування власним урядом. Тобто їм загрожує від їхньої власної влади. Тому ми відразу, як з перших днів, як почалася агресія, було зрозуміло, що е, треба допомагати українцям пережити ці часи. Ми почали говорити з японцями, ми відразу відкинули цю назву refugees. Тому була знайдена така формула, їх називають evacuee англійською мовою, це означає евакуйовані тимчасово переміщені особи, і вони попадають в абсолютно іншу правову категорію. І якщо статусу refugee тут можна чекати п'ять-вісім років і не отримати цей статус, Японія дуже жорстко до цього підходить, то що стосовно українців, то двері були відкриті миттєво фактично.
Головна умова приїзду – мати так званого спонсора, ким може бути родич чи знайомий, компанія, установа чи університет. Решта – за японським та місцевими урядами.
Модель приблизно така. Українець приїжджає в Японію, його на два тижні поміщують в чотиризірковий готель, тут неподалік Токіо, в Чібі. Вони там очікують переоформлення документів, тому що спочатку одна віза, потім фактично дається картка. Ну це не постійне місце проживання, але це можливість працювати. Головне – це ай ді і можливість працювати. Окрім того, їм пропонують префектури і міста по всій Японії, куди можна поїхати жити. І ви, українців, сьогодні знайдете скрізь, від Хоккайдо до Окінави. І вони обирають, вони їдуть там, в кожній префектурі, в меріях створені офіси по допомозі України. Є спеціальні люди, які цим займаються, вони приймають ці сім'ї, вони їх сілять безкоштовно. Діти йдуть в школу, батькам дається можливість працювати. Дається медична страховка. Така точно, як в японців. Вона, за неї треба платити, але це, ну вибачте, десять доларів в місяць.
Оксана і пані Наталя отримали житло у передмісті Токіо, платять лише комунальні. Та окрім державної допомоги, каже Оксана, відчувають постійну підтримку від пересічних японців.
Насправді я цього навіть не, не очікувала, бо в світі існує, що Японія то дуже така закрита страна, країна, яка люди дуже закриті. І тут перше, коли то було перше, коли ми, я мамі сказала, що як вдома. Тобто, ну, це не вдома, але ж відчуття таке, що затишку і люди дуже відкриті. Японці дуже відкриті люди, дуже гарно приймають. Вони дуже все беруть до серця.
Відчути себе як вдома допомагають і спеціально створені центри підтримки українців, як от Хімаварі, це японською соняшник, у центрі токійського району Шібуя. Тут українці можуть поспілкуватися одне з одним, отримати практичну і психологічну допомогу. Пані Наталя каже, такі центри стали для неї справжньою розрадою.
Японія відкрилась зовсім іншою. Я кожного дня прошу у Бога: Боже, дай таке серце людям, щоб вони могли поділитися їм.
Дай таку душу, щоб вона могла зігріти. Дай такі крила, щоб підняти, кому це треба. Вибачаюсь. І я знайшла таких людей тут. Маріко Сад, і її команда, і пані Ірина, і всі, хто тут є. Вони дуже чутливі, вони так допомагають нам.
Маріко Укія – засновниця центру Хімаварі. Вона психологиня, спеціалізується на роботі з людьми, які пережили травму. Із України таких приїжджає багато, каже Маріко, особливо діти, біль яких вона відчуває інколи навіть без слів.
あの私は、えっと、一人の 大 人として、えー、戦争になったこ とに対して強い 痛みと責 任を 感じてます。
Я, як доросла людина, відчуваю біль і відповідальність за війну. Я чую від багатьох українців, що зараз вони борються за майбутнє своїх дітей, за збереження своєї країни. Тому я вважаю, що дорослі по всьому світу мають відчувати відповідальність за той факт, що у двадцять першому столітті українські діти, українські люди переживають стільки горя, війну.
一人 の大 人としてね、子どもたちに対して、えー 子どえー、私たちも大人です。ウク ライナの人、世 界中の大人は 子ど もたち に対してこの戦争を すごく強い痛みと責任 を感じ てます。
Та я сама не зможу зупинити війну. Навіть американський президент не може її зупинити. А от допомогти тим людям, які приїхали в Японію із психологічними травмами, це в моїх силах.
例えばウクライナの人たち は
І не лише психологічними. Частина евакуйованих приїжджають до Японії із непролікованими хворобами. Оксана, наприклад, бореться із онкологічним захворюванням. І Маріко, яка і сама має рак, допомогла жінці і підібрати правильного лікаря, і прокомунікувати потреби.
そう、来た人はみんなす ご く最初は 緊張し て日本 の病院 に行ってすご く不安な 顔し ますね。
Коли я бачу щасливе обличчя чи усмішку українців, це дає мені силу. Коли люди вперше приходять сюди, вони всі дуже нервують, і коли потрапляють до лікарні, почуваються розгублено.
だけど、えー、お医者さんといいコミュニケーションできて、私 が いつも一緒に行くと最後 はみんな すご くいい笑顔になって、そ れを見ると本当に良かった。
Але ми йдемо з ними, щоб допомогти із спілкуванням, і в кінці візиту вони дуже щиро усміхаються, і це робить мене сильнішою.
だから私が ウクライナの 人に何かを与えてる のではなくて、私が。
Тому я не просто віддаю свою енергію українцям, я отримую дуже великий заряд енергії від них.
仕事はどうですか？どう？あ。
А от вісімнадцятирічному Роберту, який живе у Японії вже дев'ять місяців, команда центру допомагає з іншим – мовою і роботою.
Це, мабуть, найбільша допомога для мене, яка тут є. А я тут стараюся допомагати також і допомагають мені з вивченням японської мови та з пошуком роботи. Якраз цей центр мені зміг допомогти знайти роботу. Я зараз працюю у японському ресторані в ізакаї. І, якщо чесно, я дуже радий тому, що я можу робити щось добре для світу.
Мрія ж Роберта – вступити до університету на авіаінженера, а ще побачитися із родиною, яка лишилася в Україні.
Якщо чесно, дуже сильно, тому що вже півтора року за кордоном живу сам, і я дуже сильно сумую за ними.
Обов'язково повернутися до України планує пані Наталя. А тим часом вчить японських сусідок варити борщ. В'яже, посадила трохи городини. Запрошує усіх до України і знає, що робитиме сама після перемоги.
Я поїду туди, бо треба буде відбудовувати. Ми вже з чоловіком не в такому віці, що ми можемо щось глобальне робити. Але посадити ще один садок, квіти, це ми можемо. І так, і піддержати тих людей, які втратили на війні когось. А їх таких дуже багато.
Японія – це країна, яка першою зустрічає сонце і, каже пані Наталя, ділиться теплом з іншими. Вона ніколи не очікувала, що попри тисячі кілометрів відстані і різницю культур, японці так перейматимуться бідою українців. І хоче, аби про це знали усі.
Я в Україну посилаю фотографії, я розповідаю про людей, щоб знали, що є така країна там далеко, на сході, яка дарує сонце.
Із Японії Юлія Ярмоленко, Сусуму Міязу і Олексій Осика. Голос Америки.
І наступна наша історія про фірмовий почерк, який тепер мають Збройні сили України. Це унікальний шрифт, розроблений дизайнером із Сум. Які українські традиції використали в роботі над шрифтом для Зе Се У? І чому армія Німеччини користується стилем, який розробили росіяни? Про все це дизайнер Дмитро Растворцев розповів Олені Адаменко та Михайлу Заїці.
З деяким відсилом до українських традицій, шрифтових традицій, але щоб же він був сучасний і якби, ну, передавав дух, ну ми ж не на конях саблями ж воюємо, а все ж там, это, прибори ночного видения, все, ну, как бы, все ж сучасна армія. От. Класика, яка, ну, от, ніяких вопросів, от, ну, тут він і був, от, отак от. Таке впечатлення, що, ну, а як, а як ще должно бути, ну, інакше?
Так, український шрифтовий дизайнер Дмитро Растворцев говорить про свою нову роботу «Фірмовий шрифт Збройних сил України». Саме ним зараз пише тексти, маркує техніку і рекламується українське військо. На питання, як шрифтовик з міста Суми став його автором, Дмитро відповідає.
У Фейсбуці написав: Діма, здравствуйте, я, я Тарас Іщик, я розробляю фірмовий стиль для Зе Се У і нужен шрифт. Ну, як насчет, типу, поспівпрацювати? Я говорю, положительно, ну і все.
Саме розробник фірмового стилю Зе Се У свій вибір дизайнера пояснив так.
Я Дмитрові роботи знаю, спостерігав за ними, і вони дуже хорошої, високої якості. Я бачу, як вони застосовуються в інших проектах. І ну, це просто було за честь працювати з таким спеціалістом.
з таким дійсно професіоналом, з шрифтотворцем українським, який просто провідчував ту всю специфіку Збройних сил України, зробив дійсно сучасний український і мілітарний шрифт.
З роботами Дмитра Растворцева стикався ледь не кожен українець. Цей шрифт єдиного порталу державних послуг «Дія» і застосунку «Київ цифровий», відомих банків, поштових служб, супермаркетів. Перед початком створення шрифту для українського війська Дмитро вивчав шрифти армій світу. За його словами, російська армія взагалі не має сталого фірмового шрифту, а на сайті німецького війська використовують російський шрифт.
Бундесвер використовує на сайті русский шрифт. П Т Sans називається. Ну, він просто на гуглі висить, його можна там скачати, використовувати. Ну, да, це в условиях, коли відмовляємося від російських продуктів, то... Ну, ну, німці, може, вони не в курсі, ну, в общем, да, якщо, якщо що, то можна... Хай, хай обращаються, <laughs> можна, можу нарисувати для Бундесвера. Ну, хоча в них своїх спеціалістів хватає.
Шрифт українського війська підтримує багато мов, у тому числі й російську.
Нам прийдеться і освобождати території і писати же ж, ну, русский сдавайся. Як є то присловие, я б русский бы выучил только за то, чтобы, чтобы им допрашивать пленных.
Усього шрифт ю ей еф Sans має шістдесят чотири види креслення. Ринкова вартість такої роботи дизайнера може складати кілька десятків тисяч доларів. Дмитро розробив його безкоштовно. Олена Адаменко, Михайло Заїка для «Голосу Америки» з Сумщини.
І на цьому будемо з вами прощатися. Дякую, що залишаєтеся з нами і довіряєте Голосу Америки українською. Бажаю вам мирної ночі та спокійного ранку. До зустрічі.